Росіяни почали штурм Бахмутського напрямку, намагаються відтіснити наші підрозділи із сіл Кліщіївка, Андріївка та Богданівка. Це здебільшого ті населені пункти, які наші армійці звільнили торік восени. Колонами техніки та десятками піхоти окупанти пішли в наступ одразу на кількох напрямках. Чи втримали наші сили оборони цю навалу, розкаже спеціальна кореспондентка ТСН Юлія Кир'єнко. Далі.
Їдемо на передову до наших мінометників на німецькому мерседесі. Думала, що це з країн-партнерів допомога, а насправді це волонтерська машина. До речі, тут вже як необхідність встановлені ось такі валізочки. Це РЕБ, який захищає нас від дронів, FPV-дронів ворога. Павло, нормально захищає?
Да, ну, ми ще їдемо на ньому, того все хорошо.
Ми проносимось повз зруйновані мертві села Бахмутського напрямку. Назустріч летить наш гвинтокрил. Щойно відпрацював по ворогам. Передова вже близько. Хлопці вмикають купольний РЕБ, який має захистити нашу машину від ворожих дронів.
Вмикаємо його, і дрони на підльоті втрачають керування.
Поки ми біжимо до позиції, мінометники готують до роботи трофейну «Нону». Гармата, яка колись належала окупантам, усю ніч стріляла в їхній бік та прикривала нашу піхоту.
Увага! Постріл!
Тут замість купольного ребу працює дракон. Його задача – слухати небо. Він вдягає активні наушники, в яких краще чути кожен шурхіт у повітрі.
Та навалом їх і то раніше хоч розлічати можна було, там, де наш, де не наш, а зараз не поймеш, наш він, не наш. Стараєшся як то там за угла виглянути, подивитися. Якщо наш, він з нашого напрямку летить. Якщо не наш, якщо вовремя почути, откуда він летить, то зрозуміло, наш він чи ні. Якщо я це все почую, доповісти командиру і сказати, щоб розрахунок спрятався в укриття, тому що вони не завжди можуть почути.
Хлопці гатять у бік села Андріївка, яке ще восени звільняли наші армійці.
Один снаряд, вогонь, вогонь.
Тепер на наші позиції там знову тиснуть окупанти.
О, до Андріївки їм ще дуже далеко. Вони навіть мають не мріти.
Пілот квадрокоптера на позивний «Беха» говорить так впевнено, бо особисто відбивав штурм росіян. Показує нам кадри, як добре горить російська техніка, яка намагалась прорватись. На цій ділянці фронту силами кількох підрозділів Харківської 92-ї бригади вдалося спалити лише за один ранок зо два десятки бронемашин росіян.
Як мінімум з двох напрямків, але вони навіть не доїхали до нашої піхоти. Вони попідривались за рахунок дистанційного мінування, а піхота, яка була або з контузією, або дезорієнтована, просто добили вже мавіками та артилерію.
А зараз мінометники насипають, аби піхота ворога й голови не висунула з окопів.
Увага! Постріл!
Стріляємо по утру, коли у русських ротація, ну, міняються, теж заїжджають, завозять піхоту, то ми їх на цьому ловимо.
І одразу після роботи в укриття. У таку ясну погоду загроза не лише від ворожих дронів, а й від російської авіації. Якраз щойно командний пункт повідомив: ворожі літаки на підльоті. Ми встигаємо вскочити в машину і трохи від'їхати від позиції, як бачимо в небі інверсійні сліди. Це російські сушки запустили авіабомби. Пара секунд і величезні гриби піднімаються на обрії. Так окупанти трощать і лінію фронту, і найближче до неї міста та села. Та й серед вогню на цій випаленій землі Донеччині продовжують тримати позиції наші армійці. Юлія Кирієнко, Іван Головач, Олег Мостовий, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.